Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Є там деякі дуже нехороші новини, вони поки що не підтвердилися, але то стосується, скажімо так, нашого з вами збору на Mavic 3. Я потім поясню. Я молюся Господу, щоб то була неправда, але таке може бути, хлопці, що ми не вспіли. От таке то. Ладно. Значить, тако дивіться. Якраз я чоловікові цьому Андрієві запропонував, скажімо так, рекламу по доброті душевній. Хоч в нього багато переглядів, є деякі відео, але не багато підписників. Можливо, деякі, як то кажуть, люди мімольотом попадають на його відео і так, типу, включили, виключили, до свидання. І тут позавчора мені коментар прилітає, що ви думаєте про цього чоловіка, про цей тракторець, типу, чи правильно він зробив? Ну, розберемося, я знаю, кожен для себе максимально, здавалося б, типу, робить правильно, тільки дивлячись, що він робить. В першу чергу треба дивитися від того, на що та техніка буде в майбутньому використана, капіталовкладення в неї, її функціонал, і що, звідки і куди. От, які були для того, як то кажуть, людини якісь свої думки і свої плани. Канал молодий. Перше відео 3 тижні тому. Перші виїзди. Дочка, напевно, їде. Фото, як робили цього трактора. Це дуже важливо. От, тобто, як той майстер з Львівської області, з Дрогобицького району, якщо я правильно все пам'ятаю, це все робив, з чого робилося і так далі. Це дуже добре, людина серйозно віднеслася до подання інформації, якщо він вже захотів зайнятися Ютубом, значить, то треба робити так, щоб інформація була максимально вичерпною. От є тракторець, не то, що показав тракторця там хвилину, дві, він там їде, все. А тут показано, розказано, що скільки коштує. Я дивився оце відео, це останнє. 48 тисяч переглядів за день. Це ультрарекорд, навіть в мене такого немає, щоб за день стільки набирали. Там за тиждень, за два, там 50-60 тисяч набирають деякі відео, але Ну, по відношенню до переглядів підписників додалось небагато. Здається, тоді було щось 300, додалось ще 300 людей. Ну, порівняно. Але дивлячись на те, що 3 тижні каналу, то 600 людей, грубо кажучи, це є великий плюс. Давайте глянемо. Це, певно, два відео. Ось цих. Що, звідки, куди 11 днів тому. Ну, перегляди, перегляди летять. І прикинемо, так, для чого цей тракторець взагалі брався. І який в ньому є сенс, якщо порівнюючи його, наприклад, в ту саму ціну, там вийшло йому 3050 доларів. Це повноприводний тракторець з дизельним двигуном, воздушкою, то, можна сказати, не критично. Якщо його зробили такого заводу, значить там все розраховано. Але він повноприводний, що дуже важливо. Так? Повний привід багато де рішає. Йому треба возити дрова, і не тільки, я бачу, що в більшості транспортні роботи, от, через річку. Так? Наприклад, без передка тракторець за 3050 доларів, той же там Скаут, там, чи Кентавр 240, там, чи, допустим, Зубр, чи такий, як мій, без передка, можливо, йому по болоті було би, навіть неможливо, а точно було би важко. Ну що, глянемо, давайте, це перше відео, так, раз-два пробіжимося.
І так, друзі, всім привіт глядачам каналу, підписникам каналу. Зараз я для вас хочу зробити таке коротеньке відео огляду. Дуже багато пишуть підписників, щоб зробити їм по тому відео, по тому, щоб я не робив інших таких відео, то я вже зроблю зараз таке одне приблизно відео, що можу, то знаю, тому що цей міні-трактор я купив, це робив його майстер мені під замовлення. Я зараз зроблю вам такий відеоогляд. Може, когось щось цікавить, може, комусь воно щось поможе. Ну, а там вже самі будете бачити.
Бачите, зразу, чоловік зразу почав відео з того, що його попросили, і він те робить. Типу для людей, от, щоб вони придивилися, зрозуміли, хтось повторив для себе якісь рішення, які в цьому тракторцьові були реалізовані, і так далі, що дуже важливо. Серйозно чоловік відноситься. Через те я знімаю, я сам пишу таким людям, дивлюся, що тракторець толковий, як людина викладає матеріал, подає інформацію, як вона ставиться до прохань інших людей. І я для того таким людям хочу допомогти. Це одна єдина умова, як ви можете попасти до мене на канал. Будьте такими подібними цьому чоловікові Андрієві. Ставтеся так до інших, ставтеся так до своєї роботи, помагайте іншим. Тоді без питань нічого не вартує воно для вас. Ні реклама продажу техніки, нічого. Якщо техніка по-людська, гляджена, не якийсь там страшний там корч, кончений, наприклад, або відверте щось не від що, От. Ви техніку гляділи, ви знаєте, що ви продаєте не шлак, що людина потім не напише мені чи вам не скаже, ти дебіл, типа нахера таке робити. То питань немає, це все безкоштовно, я всім говорю, бо до мене часом дзвонять, а можна тебе викликати, а скільки воно буде коштувати? Кажу, та не скільки. Вони кажуть, як не скільки? Кажу, ну отак, не копійки, типа, ну як не скільки, як я наче можу сказати. 0 гривень, так. Все.
Як воно буде. Що знаю, то розкажу. Так що вибачайте. Напевно, почну я з задніх, ну, з мостів переднього і заднього. Зараз вам покажу, як виглядає, ну, зроблений задній міст.
Міст Жигульовський.
Це у нас «Жигулі». Точно не пам'ятаю. Мені здається, що у вас 2103, якщо я не помиляюсь.
Троєчний міст, файно.
Хочу зразу вам сказати, що напереді такий самий стоїть міст. І ще одне. В мене тут нема роздатків, і в мене завжди повнопривідний 4х4 завжди. Я не хотів ставити роздатку, ну, тому що у нас дуже гориста місцевість, і так як я їжджу завжди до ліса, то мені завжди, ну, потрібно майже 4х4.
То не страшно.
Ну,
Для чого взагалі придумана роздатка? Щоб передок можна було відключати для економії пального, наприклад, і для кращого вивороту коліс, для кращої якби маневреності. Але якщо так подивитися також на моїх багатьох знайомих, які мають повноприводні тракторці, я в них там часом питаю, ти відрубаєш там передка? Дуже рідко, там якась справді єрундова робота, але в більшості своїй я з повним приводом, того що підйоми, спуски, броди, болота, ліси, все. І це зрозуміло. І тут такий момент, що капіталовкладення мають бути максимально виправдані, так? Питається, для чого ставити роздатку за там 5-6 тисяч гривень, ну, уявно, так? Я не знаю її точної вартості, тим паче разом з роботою і з всіма моментами. Якщо вона буде не потрібна, якщо там раз в рік там прийдеться виключити, допустимо, того передка, але в 95% випадків треба повний привід. Тому я вважаю, що в таких моментах також це правильне було рішення, бо кожна гривня дорога і на здачу зекономлену з тієї самої роздатки, яка тут мала би встановлюватися, але не встановлена. Допустим, купилося оце прикольне крісло, яке я також собі знайшов, там, воно там 3000 коштує, не знаю, чи то правдива ціна. Колись, можливо, я собі куплю, щоб було якесь в мене регулювання спинки по масі, по вильоту трошки, бо моє це, ну, майже табуретка, <laughs> якщо ви бачили. Все, тобто десь зекономили, десь доложили, щоб купити щось якісніше, наприклад, там того самого крісла.
то таке, то вже хто хоче за бажанням ставить, тому що майстер казав, що 5 тисяч гривень і він може поставити роздатку, але я не хотів.
О! 5 тисяч.
Ну, то вже таке, то вже, як кажуть, мої проблеми, хто хоче, той ставить.
Показую вам зразу передній міст, як зроблено.
Сошка подовжена.
Кліренс я зараз заміряю.
Для того, щоб легше було крутити руля.
Або навіть візьму, може, зразу зараз рулетку.
Ну, це від ниви міст, то 100%.
По ходовій частині. Зараз ми подивимося. Зараз я візьму ще лампу, може лампа краще щось дасть. Це пішла тяга на руль. Бачите,
І привід тут теж ремінний, так? Тобто від мотора йде через ремінь на коробку. Значить, якщо для особо одаренних, ну, ви знаєте, які в нас деякі є глядачі, скажімо так, з недостатнім рівнем розвитку сірої речовини мозку, або з якоюсь там гіпофункцією, так, не добирає трошечки, то вони вважають, що якщо ремінний привід якийсь там від двигуна до коробки, то це мототрактор. То от вам перед носом типу мототрактор, якщо ви так вважаєте. Це і близько не мототрактор, це справжній міні-трактор, де коробочка відповідно розрахована і на масу. Наприклад, взяти, допустим, тройка важить, так, тонну чисту важить тройка машина. Беремо, розраховуємо також ще вантаж, який вона вантажопідйомниця 400 кг машини ВАЗ-2103. 400 кг. Тепер беремо загально, тонну 400 може важити цей тракторець без питань. Все, без приколів. Да, типу, резина шеврон, зацеп, типу, більше, траля та поля. Ну, але зауважте, що цей тракторець, ну, може важить він там кілограм 500-600, ну, мені здається, що не більше. Можливо, чуть більше, можливо, там десь, ну, хай 700, можливо. То треба уточнити вже в Андрія. Також ці всі нюанси треба враховувати, що на що розраховано і так далі. Те, що вона автомобільна, в неї просто через редукцію пониження на неї оберти, і в неї є тяга, в неї нема ривка, в неї є просто тяга. Нижчі обороти, більша редукція, більша тяга, відповідно. Тобто цей двигун, як я колись розповідав кілька разів, 13 кінських сил, він може на мостові мати 100 кінських сил, 200 і так далі. Через ту саму редукцію. Ну тут дивлячись, яка передача, як тут розраховані шківи і так далі, то вже Андрій вам розкаже, певно, в своїх наступних відео, якщо комусь буде цікаво.
тут зроблено. Ось вона тяга. Це у нас гальма.
Газ прикольно зроблений.
Гальма тут тільки на задні колеса. І повірте, я думав, що буде замало, але хватає.
Хватить.
Бо їжджу до лісу з прицепом гружений, все нормально. Покажу вам ще зразу з тої сторони, як воно
Якщо передок, Андрій, от ви того не сказали, може скажете потім, якщо передок підключений постійно, ви гальмуєте задніми, гальмуєте переднім. Типу, тут не мусово, щоб спереду теж були тормоза.
зроблено.
Зараз лампу. Думаю, що потрібно взяти лампу на 80 R15. Досить хороші, їздив по лісі, досить непогано вони гребуть.
От чоловіку треба по лісу їздити. Він їздить часто по дрова. Зроблена трьохточка, можливо, там якоїсь там ультраоранки, там чогось такого не буде, але я вам скажу так, цей тракторець і цей двигун справиться з таким плугом, як мій, наприклад. 2 по 25 Віракс, копія, хто не знав. Куплявся в магазині Агровес, ще раз нагадаю. Для всіх, хто не знав. Менше з тим, на правах реклами. Тому головний критерій, коли ви дивитеся на людину, дивитеся на тракторця, якого вона купила, ви зразу орієнтуйтеся, якщо чоловік сказав це на відео, можливо, чи постарайтеся якось догадатися, чого він саме так зробив, от чого він не купив там ремінного міні-трактора там китайського і так далі. Тут дійсно ліс, так? Як я говорив про який тракторець кращий в болоті, чи колеса низького тиску, чи широкі, чи спарка, чи масивний там і так далі. Я сказав зразу вам. В ліс без передка, я б сказав би, що то дуже дурна затія. Ну, ще дивлячись, звісно, який ліс. Ну, от така погода, як зараз. 6 градусів тепла, страшне болото, дощ іде, треба їхати в ліс. Ви задком засіли, передок зарився, вліз в землю, все, до побачення. Без передка нікуди. Так що цей тракторець в основному буде використовуватися для транспортних робіт, для якогось прогортання снігу якогось так далі. Ну і, можливо, щось там на ділянках, якщо та ділянка в людини є. А якщо є якийсь кум, брат, сват чи хороший товариш з якимось більшим трактором, приїде, зробить, сіли, пляшку випили і все. От, скоріше всього, для чого той тракторець і брався. Це я так думаю.
Зараз дизель, 10 кінських сил, кутушка
Ми перемотаємо. А, десятка? А що я подумав, що 13? Вот і ремні вам, да? Вот ремні, тут шків менший, тут більший, відповідно, редукція ще більша, на виході 1, допустим, до 2, хай буде. Вже ви тут маєте виход крутого моменту вдвічі більше. За рахунок тої редукції. За рахунок передач також редукції ще більший. За рахунок редукції в мостах планетарки ще більший. Ну, то прикидайте, що просто воздушний дізель може, кажу, тягнути йолки-палки. Не тільки дізель, і бензин. Редукція дуже багато чого вирішує.
із електростартером.
Дуже прикольно зроблено, так <clears throat> цікаво, так по-простому, так як завод, знаєте? Ну так прикольненько, акуратно. Це мені подобається, я дуже люблю такі самороби. Все акуратно, нічого не розтріпано, все якийсь вигляд, це маса, якщо що. Все якийсь вигляд має людський, все якось органічно дивиться. Мені дуже сподобався капот одразу, колір такий, як то кажуть, гнила вишня. Ну це не гнила вишня, така трошки переспівша. Дуже гарний колір.
Капот зроблений добротно, освітлення прикольне. Андрій сам докупляв, але відповідно, ну, він щось мав в голові, якусь свою думку, якийсь будував собі остаточний кінцевий вигляд того тракторця. І так само і майстер щось свої якісь мав навички, вже надивився, десь багато навчився. І так в них, як то кажуть, народилося це творіння. За 3050 доларів, не знаю, тут один мотор більше 10 тисяч коштує. Взяти це все до кучі. Також, ну, робота, мости, колеса, освітлення, крісло, там та сама коробка, більш-менш, щоб вона була жива, там 3-4 тисячі, там, здавалося б. Ну, але, відповідно, також і робота людини має коштувати якихось грошей, якщо вона виконана якісно, таких треба. Тому, можливо, якщо порівнюючи таку техніку повноприводну вже, неважливо, що в неї там слабший мотор, ну я вам не то, що десятки, сотні разів, може тисячі разів я сказав, не бігайте за тими потужностями шаленими. Ви можете просто, кажу, з меншого двигуна витягнути більше потужності, як я розказував, за японців. У них шалена редукція, вони тихоходні, але тяговиті. Так? Це все просто. І в таких нюансах, що людині не треба гнати 80 км за годину, так як на машині. Я думаю, що під 40 вона їде за рахунок п'ятиступки, я так думаю, тому що в тройках, мені кажеться, що п'ятиступеневі вже коробки всіх стояли. В експортних точно в нас була вдома експортна ВАЗ-2103, вся в хромі, все як має бути. Тому я вважаю, що, скоріш всього, воно так і є.
Бачите, тут на двох ремнях
НШ. Що як має бути?
перейшло, вон як зроблено.
До сцеплення.
Тут перейшло на сцеплення. Від сцеплення, бачите, коробка. Коробка у нас тут стоїть чотирьохступка, це ж Жигулі.
Добре, Жигулі, значить не стройки. Може з двойки, може з копійки. 4 передачі. Рахуємо редукцію через оберти. Ну, на першій він не швидко їде. Ну, демонстрацію можна подивитися.
Тут рейка. І після коробки тут, але безпроблемно я відкручую ось цю гайку.
Це для натяжки.
Відкручую, натягаю ремінь, закручую, натягую і вже працює у нас
Супер. НШ.
ША-10 на гідравліці.
Хватить його. Так, дивіться, більш детально, і ми не будемо розтягувати на 2 години. Більш детально ви можете, я лишу посилання на людину в описі, ви зайдете, подивитеся. Ми подивимося ще трошечки його на покатушках. Так, глянемо. Ну, доволі, не доволі, а дуже достойний результат по переглядах. Браво.
Так, друзі, всім привіт підписникам каналу, гостям каналу. Вчора у нас випав сніг.
Ще трохи підписалося, поки я знімав відео.
І я сьогодні хочу взяти трактор і попробувати трошки поїздити, покататися, подивитися, на що він може.
Дати джару.
Бо самому цікаво, ще зимою не їздив.
Самому цікаво і нам покаже.
Не знаю, десь сантиметрів 20 випало снігу, сьогодні мороз.
Це велике діло. Оце випробування.
Ну що, йдемо заводити.
Вйо! Дізельок! Прикольний, дуже прикольний. Citroen, Шкода, все як має бути. Львівська область. Ну що, нормальний в нього виворот, що? Так. Ну, пошурував, певно, з другої. Та що там? Бобік. Під горку, а ну під горку, Андрій. Газу! Я так поняв, то перша передача. А може й ні. Ну що він йому по барабану? Ну снігу не геть так дуже, але от він, типа, вибирається спокійно під горку. Ну. Так.
Так, зараз будемо з'їжджати вниз, включаю задню. Горка досить прикра, я навіть думав, що я не виїду. Їду на низ, назад. Маленько. Бачите.
Але прикольно, мені так подобається цей тракторець взагалі.
Горка вища за мене. На відео воно так не видно. Але я туди виїхав без проблем.
Навіть не думає буксувати. Ну і все, от повертає він нормально чого. Маневреність йому повністю. Я думав, заїде кудись. А ну, щоб з вантажем якимось.
А він ще був не пофарбований тут і так далі. Так. О, ну тепер треба, як він брід бере. Хоч би що. Ну, по пів колеса води. Що я хочу сказати коротко від себе. Відповідно, і чути по мові, що чоловік розуміє, що він говорить. І відповідно точно розуміє, для чого цей тракторець робився і під які задачі для нього. Дуже детальне відео, огляд зі всіма цінами. Також можете оглянути це останнє відео у нього на каналі. Тут він розказує за всі супутствуючі, скажімо так, витрати, які були необхідні, там якесь освітлення, якесь крісло, якісь там ще нюанси додаткові до цього трактора, там акумулятор, можливо, там і такі дрібниці, які, ну, не рахувалися до шасі, там так далі. Хтось, може, схоче там номер дізнатися майстра. Хтось хоче дізнатися ще щось. Я бачу, що чоловік дуже прискіпливо відноситься до своєї діяльності, до роботи в Ютубі, бо це теж робота. Це робота для людей.
Будемо бачити, як будуть далі розвиватися події на каналі. Я всім рекомендую підписатися, бо відео виходять більш-менш регулярно, я дивлюся. Більш-менш кожного дня, можна сказати. Ну, тут був переривчик, може, чоловіку треба було вдихнути. Тут є і саморобний причеп. Він сам зробив. Ви також можете оглянути. Це дуже цікаво, дуже. Я дивлюсь на нього просто. Я думав, що він теж куплений десь там. Людина сама зробила прицеп, взагалі бомба. Він виглядає як зменшена копія, там є такі були прицепи оверлодери, перегрузчики. Хаве називалися вони. І кінзе. Вони дуже похожа будова, в них отакі косі борти, щоб пшениця чи будь-які там інша продукція зсипалася донизу. Менше з тим. Можете заглянути далі, де цей тракторець буде використовуватися, можливо, десь він зажене його з прицепом добрим снігові і буде мати можливість чи нагоду, чи бажання, чи все три зразу зняти відео. То від себе хочу додати, що я вважаю, що чоловік зробив більш ніж правильно, того що за такі гроші тракторець з повним приводом є недосяжний, скажімо так. По-перше. А по-друге, дійсно, дивлячись просто навіть на деталі тракторця, які в будь-який момент, в будь-якому магазині, на будь-якій розборці можна знайти і самому максимально дешево, просто і швидко замінити. А не, для прикладу, як з китайською технікою чи з японською, борони Боже, якщо, бо дуже часто і велика ймовірність того, що запчастин не буде, або їх треба буде дуже довго очікувати, і ціни в них будуть космічні, як пів того трактора. Це вже інша ситуація. Але не забувайте за фігню таку просту, що тракторець за свої гроші має повний привід. За свої гроші він максимально простий, до всього є доступ. За свої гроші він максимально дешевий буде в обслуговуванні і в ремонті. Це все передбачено тут саме в цьому тракторцьові ці нюанси передбачені, що є дуже важливі зараз не для Андрія, не для мене, а для всіх нас, я вважаю. Бо в кого є купа грошей, зараз не сидить і не дивиться це відео. А для тих людей дійсно, які знають, що для чого і куди. Щоб раціонально кожну копійку використати на те, що треба було би, а не вкладати в трактор, допустим, десь туди-сюди і так далі. Я вважаю, якщо вже брати техніку, мається на увазі з китайської, так, для лісів і так далі, це все мусить бути повний привід, само собою зрозуміло, але дивіться, також треба відштовхуватися від того, що в майбутньому, борони Боже, ви пішли просто в будь-який магазин і купили будь-що, того ремня, того шківа, того маховика і так далі. Як я дуже часто наголошую, наприклад, і свого тракторця і подібних йому, що вже простішого нема, а чим простіший, тим надійніший. І тут ці всі фактори, і дешевий в тому всьому. Ті всі фактори так само тут в цьому тракторці збігаються. І Він зробив більш ніж правильно, я так вважаю, думаю, не тільки я. Я хвалю Андрія за його вибір, за його, можливо, вкладення в той проект. Я думаю, що він також собі щось сам придумав, до нього доложив або вже в майбутньому доробить. Хвалю за цього прицепа. Це дуже класний виріб також. Власними руками те, що зроблено і ось так, я дуже це поважаю. Бажаю йому адекватних, хороших підписників, підтримки від них однозначно і подяки за ту роботу, яку він робить. А це, можна сказати, це відео, це подяка йому від мене за те, що він це все робить. Хай тракторець ходить, не ламається, він мені дуже подобається, дуже класний. І Андрій, я бачу, що приємний такий грамотний чоловік. Хай в нього все складається якнайкраще, і давайте ми всі разом йому з тим таки та й допоможемо. Так що, хлопці, підписуйтесь на його канал. Бачите, за свій канал я ніколи не говорю. Один раз щось там сказав. Підписуйтесь на його канал, дивіться його відео, цікавтеся, питайте, кому що. Максимально щось якось так ось якось. Я щось зі свого боку зробив. Надіюся, що ви також зробите для нього щось добре. Тримаємося, допомагаємо одне одному, бо інакше не буде. А наразі, добре, хлопці, канал класний, тракторець класний. Рекомендую. Будьте всім здорові!